Доброго дня, шановні! Ця інформація буде корисна для всіх, хто зацікавився вже нейрографікою, для тих, хто вже спробував помалювати нейрографічні малюнки, але ще не зрозумів, як же це нейрографічний малюнок може змінити життя. А також для скептично налаштованих людей до цього методу. Поки я буду розповідати цю інформацію, як же нейрографіка діє на нашу підсвідомість, я буду малювати нейрографічний малюнок на свою задану тему. Щоб ввести вас в курс нейрографіки, нам необхідно згадати основи біології 8 класу. Як працює наша нейронна система. Вся нервова система людини складається з нейронів, електрично збудливих клітин, призначених для прийому ззовні, обробки, зберігання, передачі та виведення інформації за допомогою електричних та хімічних сигналів. Нервова мережа, нейронна мережа – це сукупність нейронів головного, спинного мозку та гангліїв периферійної нервової системи. Саме нейронні зв'язки допомагають різним областям головного мозку передавати один одному дані, забезпечуючи тим самим життєво важливі для нас процеси. Нейронні зв'язки – це наші звички, вміння, асоціації. І проблема в тому, що, прокладаючись іноді чисто випадково, вони ведуть нас зовсім не в той бік. У житті кожного з нас виникають як хороші, так і погані ситуації. І якщо батьки хвалили дитину за її вміння та досягнення, то у неї в мозку будуть сформовані потужні нервові шляхи, відполіровані серотоніном та дофаміном. У результаті це заняття стане для нього міцним джерелом задоволення, він працюватиме в цьому напрямі і досягне успіху. Але може бути і навпаки. Це заняття супроводжувалося негативом, примушували робити через небажання, глазування однолітків, жорсткий підхід тренера, який відполірував цей нейронний шлях кортизолом. У результаті людина ненавидить якийсь рід діяльності і може навіть не пам'ятати чому.
Така справа не тільки із заняттями, а й з місцями, людьми, фільмами, музикою, стосунками, вихованням, з усім взагалі. Більше того, чим сильнішою була супровідна емоція, викид гормону, тим швидше і міцніше формувалися нейронні зв'язки. У результаті може вийти так, що ви будете позитивно ставитися до того, що не так уж і корисно, і ухилятися від того, що дійсно потрібно. Таким чином, ви можете уникати негативу, який давно минув, або ж шукати надлишкових та шкідливих задоволень. Другою провідною скрипкою у формуванні нейронних зв'язків є кількість повторень. Чим частіше і регулярніше повторюється дія чи поведінка, тим міцніший зв'язок. І це суперміцний зв'язок, підживлений приємними гормонами, гормональним виплеском, навіть якщо він веде до об'єктивно негативного результату – безробіття, скандали, ожиріння, хвороби, суб'єктивно мозком все одно сприймається як приємне і потрібне. Виходить, що нейронні магістралі цілком можуть вести нас прямо в тартарари, або навпаки, до вигоди, без особливих зусиль з нашого боку. І все це сформовано за рахунок, по-перше, сильної емоції, що супроводжує утворення нейронного зв'язку. Чим сильніша емоція, тим міцніший нейронний шлях. І, по-друге, повторного досвіду, що більше повторень, тим знову-таки міцніший зв'язок. Наш мозок – один з найбільш ледачих органів всього організму. Коли справа стосується боязкового вибору між новою поведінкою або звичайною, можете не сумніватися, нейронні зв'язки, що вкоренилися, перетягнуть на себе ковдру. Електричні сигнали між нейронами в таких зв'язках миттєві і потужні. Синапсів, місце контакту між двома нейронами, багато, і вони працюють ефективно, а нейрони покриваються особливою оболонкою, яка їх ізолює, немов дроти, чим підвищує їх активність. Саме тому, роблячи не так, як ми звикли, ми буквально фізично відчуваємо тривогу та незадоволення. Відмова наслідувати старі нейронні шляхи відчувається мозком як загроза для виживання.
Ці нейронні доріжки укоренилися лише тому, що колись зв'язалися у нас із тими самими гормонами радості. Колись наш мозок пов'язав, можливо, помилково, ці дії з виживанням. Вони підкріпилися позитивною емоцією з повторами і все, приїхали. Що ж робити, якщо вас не влаштовує щось у вашому житті? Як змінити нейронні зв'язки, які вже вкоренилися? Ми пропонуємо алгоритм дій. І такий алгоритм пропонують багато вчених. Перше. Будувати нові нейронні зв'язки з урахуванням старих. Тобто додати задоволення в процес отримання бажаного результату. Друге. Завжди замінювати небажану дію на щось приємне, але не шкідливе. Втрачаючи звичне, наш мозок буквально штовхає нас щось робити. Важливо вибрати приємну заміну, але без шкідливих побічних ефектів. Третє. Подолати початкове відчуття відторгнення. Першим кроком завжди має бути готовність робити те, що від початку нам не зовсім подобається. Але тепер ви знаєте, що часто ваші відчуття можуть ґрунтуватися на випадковому життєвому досвіді та не відображати всієї ситуації. І якщо ви вирішуєте уникнути тривоги, дотримуючись старих нейронних зв'язків, ви втрачаєте безліч нових можливостей досягти щастя. Четверте. Повторювати потрібну поведінку регулярно, навіть через «не хочу». Синаптичні зв'язки між нейронами можуть створюватися і без участі емоцій, гормонів, але для цього будуть потрібні багаторазові повторення. Якщо нейрони довго не активні, вони зникають. У вас може піти від кількох днів до кількох місяців на всі ці пункти, щоб потрібна поведінка зв'язалася з позитивними гормонами. А чи можна реалізувати весь цей процес легко і з задоволенням? А як перетворити процес створення нових нейронних зв'язків на цікаве та захоплююче хобі і підійти до нього із творчістю? Нейрографіка. Вона допомагає утворити також нові нейронні зв'язки. І цей метод дозволяє змінювати процес осмислення проблем, розглядати їх під іншими кутами і знаходити їх вирішення.
Нейрографіка – це авторська методика, яка розроблена Павлом Піскарьовим, яка отримала державне свідоцтво про реєстрацію авторських прав ще у 2015 році. Нейрографіка – це малюнок наших нейронів на аркуші. Тільки таким методом ми створюємо бажаний малюнок, а не той, що мимоволі з'явився у мозку. Водночас ніяких навичок малювання цей метод не потребує. Нейрографіка – графічний метод організації мислення, трансформації свого стану і ставлення до проблеми без слів і процесу розуміння. Це контакт із своїм внутрішнім простором через малювання. Це так званий QR-код до нашої підсвідомості. Ми висловлюємо своє переживання і переносимо його на малюнок. Нейрографіка дає можливість зняти внутрішні обмеження і сформувати новий нейронний контур через лінію, прості фігури та кольори. Коли ми починаємо задавати сенс нашим діям під час малювання, свідомість фіксує цей зв'язок, і у нас з'являються емоції стосовно кожної фігури. Відбувається створення нових нейронних зв'язків, і ми починаємо думати, сприймати та діяти інакше, нестандартно, що призводить нас до нових бажаних результатів. А далі працює простий закон Всесвіту. Як тільки змінюємося ми, змінюється світ навколо. Вирішуються проблеми, які так нас сильно хвилювали. Відбувається зняття обмежень і бар'єрів. Бажання наші здійснюються. Ми залучаємо в наше життя інших людей. І життя стає кращим, таким, як ми хотіли, таким, як ми промалювали за допомогою чудового методу нейрографіки.